Десь тиждень назад я знайшов в секонд-хенді десь пів кілограма таких марок. Видно, померла літня людина і якісь її родичі, чи просто розпорядителі, розпорядники, ну, коротше, викинули в секонд-хенд. І я це десь тиждень кожен вечір після роботи <laughs> розбирав ці марки, розібрав їх по континентам, розібрав їх, типа, ну, коротше, якось їх трошки згрупірував. І це хочу показати вам цікавий, ну, то есть перша пачка. Це у мене Азія, а також деякі колонії, колоніальні. Тому що, <laughs> я зразу скажу, я замахався вибирати королеву Єлізавету на різних частинах планети. Вона дуже гарна, звичайно, дуже цікаво. От, наприклад, це Гонконг. Забув сказати, марки 20 сторіччя, середина і початок 20 сторіччя. Отже, марки, наприклад, ця серія, вони коштують різну кількість там гонконгських доларів, і у королеви трошки різний вираз обличчя. І дуже, ну, такий, і вона дуже благородна і дуже красивий дизайн, я думаю. Далі так само Гонконг, дивіться, який красивий coat of arms в Гонконзі. Далі, от ще королева, я говорю, королеви тут було просто море. А там, де не була королева Єлизавета, там були її родичі. От, наприклад, Барбадос. Представляєте, на Барбадосі отакий от мужчина <laughs> приїхав і сказав: "Тепер я ваш, блін, цар. І все, і буду на ваших марках". Це, звісно, сюр. От теж, дивіться, як цікаво, ця марка стоїть от $1.30 на той час, я не знаю, який там був курс. А ця, наприклад, 2 долари вже. Далі, ну, в общем, дуже багато, дуже багато в різних територій. От також королівська сім'я, Північна Родезія, королівська сім'я, <laughs> Південна Африка. Так, де ще королівська сім'я? Ну, от якийсь, наприклад, також білий мужчина в Санта-Лючія. А потім от був час, коли Індія все-таки була ще під керівництвом також цієї родини, цієї сімейки, Бермуди. Представляєте, губа не дура, я вважаю. British Guiana. <laughs> Чим вона British? Тільки тим, що ти туди приплив. І вона приплила. Далі, дивіться, ну, скажімо, це вже достатньо прикладів, але от 48-го року, я так розумію, марка, Ну, королівська родина. Але марка Північної Родезії так само. Дивіться, я, на жаль, я планую, якщо буде цікаво, якщо це все буде заходити, і мені в першу чергу, то я планую ці марки якось задати чату GPT, щоб він мені їх розшифрував, тому що є певна кількість марок, які не латиницею, вони або в'яз'ю різною, дуже гарною, або ієрогліфами. І так само, і вони, ну, також, ну, цікаво просто, що це взагалі за країни. Я вже, ну, коротше, я вже зайнявся певною кількістю, але до кінця ще не доробив, щоб було ще що колись розповісти. Але тим не менше, дивіться, такий от мужчина красивий, красний, улибається. Тоже, наверное, убивав людей. Так, от теж який, теж ще один такий пухляш. І от вони, у них такий цікавий взагалі, ну, азійський такий благородний профіль, ну, цікаво. Отже, ще мене дуже усміхнуло це от Республіка Китай, я так розумію, це той самий Тайвань. І тут є цілих дофігіща різнокольорових фотографій, ну, зображень цього молодого симпатичного чоловіка. Він подумав, напевно, я добре вийшов, і, відповідно, все, що мені потрібно, це просто залити різним фоном. І це будуть, ну, 120 ціна, 140, 160. Дуже просто. <laughs> Опс. Так, добре, далі, що у нас тут ще є? От мені дуже цікаво була марка така Палестина. Причому під керівництвом чомусь Єгипта. Ну, чомусь, зрозуміло чому на той момент, але дивіться, яка гарна марка. І це нам говорить про те, що справді за там 70 років, коли Палестина як окреме таке утворення існує, нації формуються, вони не прописані на скрижалях і не спущені Богом Моїсею. Вони <laughs> формуються, і от палестинська нація сформувалася. Зараз ми знаємо, що Ізраїль і Палестина заключають мирний договір завдяки президенту Байдену.
І договір, який якби в ньому Палестина в якомусь роді вистояла і перемогла. І Ізраїль іде на, ну, якби поступки, коли ти видаєш, умовно, ти намагався виловити всіх <laughs> Туніс. Ладно, це ми, якщо хочете, намагався виловити всіх терористів Хамаса. І ти їх там багато сотні виловив. А зараз за кожного твого цивільного, ну, людину, яку утримують уже рік, більше року, 400 з чимось днів, утримують в катакомбах, блін, під Палестиною, ти віддаєш 30 оцих бойовиків, яких ти ціною крові своїх солдат добував, ти віддаєш 30 цих людей, чи 27, в обмін на одну там, ну, людину, яка вже сидить так давно в цьому. Ладно, Туніс. Туніс. А от мені дуже сподобалася ця марка, вона така маленька, але наскільки нагадала мені про вас. <laughs> Ладно, ні, неправда, я шучу. Та,
А можеш, будь ласка, ще показати? Щоб ми не зрозуміємо шутку, бо не бачили.
звичайно. Такий макак і країна Манама. І рік 1972. Багато дуже гарних тварин, і, як ви бачите, от, наприклад, які гарні марки у Панами. Зараз навколо Панами розгораються <laughs> пристрасті. І ось, очевидно, в Панамському проливі, <laughs> за який зараз Трамп збирається вводити війська, плавають ось такі, хто це, коники чи хто, коники морські, да, і такі от чихуахуа у моєму друга Мунтяна чапа, така чапа, <laughs> бігає там, гавкає, буде гавкати на, цеплятися за ботинки американського солдата.
Коники морські.
Катар також, дивіться, який красивий дизайн. Я просто, ну, сам, ну, це просто рай для аутиста, реально. Там ти розглядаєш, розкладаєш, і ти реально офігенно вивчаєш історію. Далі Індонезія. Дивіться, які гарні речі, чим пишалася Індонезія на той момент. Індонезія, в ній там, здається, чи 300, чи більше навіть мільйонів людей. Величезна острівна держава, супер успішна, супер зростаюча, і, типу, це не Китай, це демократія. І саме туди будуть перебазовувати дуже багато чого, і це буде класно. І дивіться, чим вони пишались уже на той момент. Ну, кораблі вони виробляли, ну, тобто такі великі, великий порт, щось там грузять, такі парусники, щось з історії їх. А ось ці чоловіки також щось, то острівна держава, того все з кораблями, бачите, крутять вінт корабля. Ці так само рибу ловлять, а ці спускають, дивіться, якого спускають Аквалангіста старого, дивіться, в круглому этому шлемі. Прикол, да? А от дивіться, який спускають корабель на воду. Дуже вражає. І от ще одна також історична від Індонезії. О, от також Індонезія, поки ми тут, маяк гарний. Ну, що я ж кажу, дуже цікаво відслідковувати, що острівна держава, і наскільки це видно. А ось королівство Іорданія, <laughs> яке, ну, <laughs> захищало, звичайно, палестинський народ, але чомусь не впускало до себе бідних палестинських жінок і дітей, які просили притулку. Дивно, правда, що українців умовно, ну, їх побратими в християнській вірі приймають залюбки, а чомусь палестинців, які нещасні, справді страждають, їх друзі в Єгипті і в Іорданії, ну, чомусь не захотіли. Конго, дивіться, які гарні птиці, також в лісах у них, уявляєте, такі величезні. Ну, тобто оця от птиця, ви бачили її в інстачі? Ну, вам покаже алгоритм. <laughs> Бабочка, дивіться, яка бабочка ця у <laughs> Верхняя Вольта, пам'ятаєте, знаєте, Советский Союз це називали Верхняя Вольта з ракетами. Це Рашка йобана, це теж зараз Верхняя Вольта з ракетами. І ну, тільки в Верхній Вольті цінності це такі от гарні, гарні тваринки і рослинки, а у йобаної русні, ну ви знаєте, геноцид. Токелау, дивіться, яке також видно, я не можу сказати точно, напевно, острівна держава, бачите, нагадує дуже дизайн Моана, та? Це мультик піксаровський, такі острівні люди в такому, я б ходив залюбки в такому, типа, ну, коли от ти виходиш із душа, чи з сауни розпарений, одягаєш велике цей полотенце, рушничок, і оце він так само, це дуже удобно.
Угу.
Так, от ще цікаво, що ми бачили Індію, яка з королем, а ось, чи з королевою, а ось Індія вже без них. А ось тут ще якась жінка в Індії була. Цікаво, ось ще, напевно, це Японія, дивіться, який експресивний мужчина, чи жінка. Або, ну, whatever. Who knows? Who the fuck even cares? <laughs> Так, що ще цікавого? Тут я, і щоб ви розуміли, я перебрав, напевно, кілька, ну, тисяч цих марок, не знаю скільки тисяч. Сірія, цікаво, от Сірія. Я перебрав їх, вибрав найкращі, і з тих найкращих, от самі цікаві вам показую. Сірія, дивіться, яка Сирійська Арабська Республіка, яка жінка. Цікаво, це ж на території Сірії, там, ну, всі ці Дамаски, величезні, коротше, те, що, коротше, наш спадок як людства, і ці всі речі зараз там ніхто навіть про них не думає. Скільки їх режим проклятий Асадів знищив, підривав просто через те, що це не відповідало якимось їх забобонам бабським. А от також Сирія.
Що значить бабська?
Вибач, я sorry, но да, ну коротше, це я, от є у мене в голові видно така картинка, що бабушки під під'їздом якісь забобони у них. Ну це я согласен, що це неправильно так казати. І я сам вважаю, що це, ну, це hurtful stereotype that we, слова мають значення, і ми маємо слідкувати за чистотою мови, маємо слідкувати за тим, що ми говоримо. Це важливо. А от дивіться, можемо.
Буквально врятувала тебе від cancellation ось.
Дякую, Маріна. Я дуже вдячний тобі, і завдяки твоєму цьому подачі я зміг висловити свою позицію під запис. Це також важливо, я думаю.
І не тільки це, подивіться на цю чудову книжечку тут на столі.
Книжечка на столі Сімона де Бовуар, друга стать. І тут Марина повідмічала, дивіться, от сердечко, от ну, тобто, і оскільки у мене ADHD, <laughs> я не можу прочитати таку книжку. Ну, точніше, я можу її по чайній ложечці, як моя мама говорить, але це в мене немає часу, тому що ми на днях збираємось записувати книжковий клуб. І того я планую пройтись завтра. Я прочитав, якби прослухав якусь там третину, я подивився, ну, почитав, послухав критику, і ось хочу ще пройтись по Марининим коментарям і нота бене, так званим.
Там, до речі, є NB.
Я навіть не спорю. І в кінці Маріна сказала «Amen». Within the given world, it is up to man to make the reign of freedom triumph, to carry off the supreme victory. Men and women must, among other things and beyond their natural differentiations, unequivocally affirm their brotherhood. Amen. Amen.
Так що це нам всім треба, це не про жінок, це про нас всіх, і це дуже важливо. Ця книжка, в ній просто, ну, справді ти читаєш, у тебе виникають аргументи, і вона відповідає тобі, просто закриває тобі рот, просто відповідає, настільки розкладає по молекулах це питання. Ще в мене тут сьогодні, я пишаюсь, до мене прийшла книжка Тімоті Снайдера сьогодні, ну, він буквально зараз, вона тільки ще тепла з преси, і On Freedom. І тут Тімоті Снайдер дуже відомий історик, який дуже багато добра зробив для України і дуже багато світу розказав про Україну правди. От. Ну, коротше, отакі діла. Якщо мені сподобалось, я буду далі це розбирати. Будемо бачитись. Уху!
Доєднуйтесь.
Да, так soon.